Тут. Блін. Або там ще піти попробувати. Тут якесь таке видне місце, така галявина, що буде дуже видно, мабуть, це. Да?
Ну, то зросте.
Да. Ну от. А, тут тонко не виліз. Ну хорошо. Ладно. Я ще в шортах, і ще крапиву туди. Молодець. У мене ловушка колись стояла тут, а отамого між тими двома деревами. І рій залетів. Де ж її так поставити? Не було видно. Хоч на пеньок візьми та й поставлю. Ну, давайте, знаєте. Ладно. І це ліс зараз все. От мені нравиться ось ломашка. Ось. Ось так. Вот. О, до дерева зараз прикріплю. Бомба, правда?
Угу.
Офігеть. Все. Да, я тільки що як білка ліз на дерево, чуть не впав три рази. Хоча, от того місце мені більше нравиться. Я туди в шльопанцях, мабуть, не долізу. Кум казав, когті дасть. Точніше казав, когті бери. Добре, що мене мозгів не хватило не взяти їх, бо зараз би шкрібся, бо тут. Він каже, бери когті, в мене є. Ну, хіба що хороше посоветувати, ні? Ну, висота більш-менш адекватна, ну, я ні разу не чіпляв дуже високо, все якоби дуже високо. І це треба брати драбину. Драбину взяти по драбині, вилізти і зачепити.
Ну подивимося, подивимося, буде рій, не буде. Тому що рійниця комплектувалася, я десь показував в якомусь відео. Там 6 рамок, 6 на 8 щось в мене виходить. Оп. Опа. Так. І ось таку, мабуть, ще прив'яжемо, щоб вона не гуляла. Туди-сюди ми зараз її прихватимо, бо вона, бачите, може впасти. Зараз ми її ще ось такого. Раз. Сюди. О, і вона вже буде стояти набагато ліпше. І ось так. Ну, мабуть, вже не хватить. Проволоки не хватить. Ось так, що ще її обтягнути, було б ще, бо вона стояла, а ну, сюди, а сюди може трохи пошатати. Ну, нічого страшного. Воно там нафіг пошатається. Хоча в нас вітри серйозні бувають, але я думаю, що для того, що вона сюди, вона трошки туди, туди, сюди, туди, сюди буде стояти. Ну що, ставки. Залетить сюди рій. Нема. Дивіться, це знаходиться досить далеко до населених пунктів. Пасік тут немає. Немає, тут пасік геть рядом. Ну, як сказати, я не знаю, тут десь кілометра 3. Іди сюди. Так, ну стоїть. Обережно, обережно, обережно. Обережно. Давай. Так. Як той Тарзан, звісно. Ну, тут дивіться, тут фішка в чому, що я ставлю тут, а ще поставлю з іншого боку лісу. Що в нас тут виходить? У нас тут що є дорога. То зараз, поки вона сильно не заросла, то не буде, ну, може бути видно. Але вона зелена і вона так стоїть біля дерева, можливо, не буде видно, ніхто сюди не буде ходити. Років 2 чи 3 назад я встановлював ловушки ось тут. Ось тут. Просто ось тут, дивіться, нікуди я не ліз, нічого не шкріп. А ось тут поставив ловушку, ось на цьому місці. Ось на цьому місці і прилетів рій. Не скажу, що прилетів великий рій, прилетів вторачок, можна сказати. Такий, ну, десь 3 рамочки, не сильно великий рій. Ну, прилетів. І я сказав, що тут воно працює. Да? Ну, то ще тут тільки погано, що ось тут дуже близько дорога. І тут можуть, ну, ходити. І виходить така ситуація. Да, з одного боку, блін, ну, так здається, що де поставити рійницю?
Наче ось тут якесь поле, ніхто тут ніде не має ходити. Блін, ставиш на ту сторону, ну, мається в виду до поля. З поля видно, буде тракторист, механізатор, що там ще буде їздити, побачить, 100% забере. Там сосни, маслята збирають. Ставиш туди до сосен, все. Там стільки людей ходить, вроді да, зараз нема там нікого, а потім, коли грибний сезон, там стільки людей, що боже ти мій, як то кажуть, мама не горюй, і все, і теж туди все піде. Тому потрібно вибирати таке місце, де з одного боку десь мають бути якісь, ну, я дивіться, я навіть ставлю там, де немає пасік. Я намагаюся поставити не то, що там, де немає пасік, я намагаюся поставити там, де немає людей. Це дуже важливо. Тому що якщо ставити, де є люди, то більш всього, що знайдеться та людина, яка схоче її вкрасти. Плюс до того, що на сьогоднішній день дуже багато пчеловодів стало, що не людина, то бджоляр, це в нас. І таким чином виходить, що мусимо ховатися. А так виходить, щоб воно було свій чуже, то можна ось, да, на будь-якому місці, навіть ось тут на кущиках тут поставив собі, де я тут і ставив. І все, воно буде працювати. Ну, дивіться, я поставив там ловушку, якщо туди прилетить рій, то ну як, приїду ввечері його заберу і на наступний день приїду, поставлю вже ловушечку от сюди, на це місце. Ну, чому так? Тому що якщо на другий день туди почнуть прилітати бджоли, а зачасту так і буває, вони прилітають туди, то виходить, що вони будуть потім заважати зайти новому рою. А ми ось сюди поставили, ті бджоли потім розлітаються, і в нас стоїть нова готова рійниця, якщо що, сюди прилітає рій. Мені здається, що якщо рій намітив ту ройовню, так, і туди зайшов, ну, наприклад, декілька роїв намітило ту ройовню. І коли, наприклад, сьогодні зайшов рій первак, я приїхав там через день його забрав, і через декілька днів має знову йти якийсь рій сюди ж. То виходить, якщо буде рійниця стояти тут, то я думаю, що 2 метри цих не зіграє роль. Тому що в мене в практиці було, що ми ловили, стояла на одному дереві рійниця, ось на такому. Ось бачите, ось так, якщо покажемо, зверху. І коли приходив рій, переставляли його на другу сторону. <laughs> Просто на дві гіляки. Тому що якщо забирати рій, туди ж на те ж місце, в будь-якому випадку прилетить жменя бджіл на наступний день. Ось така, друзі, ситуація. Все, всім всього найкращого, всім пока.